Всім привіт! Сьогодні на огляді дуже цікава книжка, альбом про Україну, де зібрані на її сторінках ілюстрації, фотографії про життя України. Хочу вам її продемонструвати. Це є такий мистецький альбом, тираж якого становив двадцять тисяч примірників. Вартість на той час вісім карбованців тридцять п'ять копійок. Ось видавництво вдячне фотомайстрам, які представили свої знімки. Всі ми знаємо, яка система управління тоді була в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Назва говорить сама за себе. Перша фотографія – це є барельєф Арсенальці. Ось така фотографія на двох сторінках. Тут Верховна Рада, ще тоді радянська. Такий вигляд має сьогодні Київ, орденоносна столиця радянської України в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Київський аеропорт Бориспіль. У Київ прийшов першотравень. Кому поза сорок, той пам'ятає першого і другого травня. Ми знаємо також, що таке парад і що таке День перемоги. Верховна Рада Української Р С Р. Золоті ворота, архітектурна пам'ятка часів Київської Русі.
Києво-Печерський державний історико-культурний заповідник. Велика дзвіниця. Готель «Москва». Тут фотографія виду на Дніпро. До кожної фотографії є опис. От Софія Київська, видатна пам'ятка світової архітектури. Дніпрогес. Борис Патон. Пшеничне українське поле. Етнічна тема. Кривий Ріг. На відкритих розробках залізної руди. На одній із мальовничих вулиць міста Києва знаходиться драматичний театр імені Івана Франка. Це вже Львів. Львів – місто своєрідної архітектури, яке за роки радянської влади перетворилося на один із визначних індустріальних культурних центрів республіки. Львівський автобус заводу ЛАЗ був відомий на цілий Радянський Союз. Це Артек. Це фотографія вечірнього Донецька. Як він колись називався? Юзівка. Це відомий авіаконструктор Олег Антонов. Ось така відома машина була колись «Запорожець». Нафтова промисловість – це є місто Кременчук.
Фотографії мистецтва. Село Нові Петрівці під Києвом, де в сорок третьому році знаходився штаб Українського фронту. Космічна тема така, Володимир Сосюра тут написав такий вірш. За допомогою цього унікального геліоспектроскопа вчені спостерігають за Сонцем. Тут є, видите, радянська Україна, тут радянська Буковина. Озеро Синевир, всім відоме, мені довелось також там побувати. Це показаний Крим, здравниця Україна. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році вона так виглядала. На цьому розвороті показано дві історичних спадщини України – замок в Кам'янець-Подільському та замок в Білгород-Дністровському. Тут Полтава, до дня сторіччя перемоги над шведськими загарбниками у славнозвісній Полтавській битві в тисяча сімсот дев'ятому році встановлено цю колону слави. Ці фотографії присвячені продовження роду українського, доктор Амосов. А тут видно лікарі на лекції Дніпропетровського медичного інституту. Тут також йдуть цікаві фотографії сталеварів. Тут пішла радіоелектроніка. Ось такі фотографії різного такого плану, різної тематики. Футбол, центральний стадіон в місті Києві. Де це є? Це заповідник на Херсонщині Асканія Нова. Дендропарк Олександрія в Білій Церкві. Ось такі цікаві пейзажі, ландшафти. Тут герої праці Марко Брага.
Так, а це де? Житомир. Музичний драматичний театр. Це підвісна дорога в Дніпропетровську до місць відпочинку. Це флагман арктичної китобійної флотилії Радянська Україна. А це що? Це місто Севастополь. В Севастополі також мені доводилось побувати. Якраз на оцій набережній я був. А це Херсонес Таврійський, залишки стародавнього міста у Криму, заснованого у п'ятому столітті до нашої ери. Це вже Запоріжжя, Кам'яна могила. Концертний зал «Україна» в Харкові. Дмитро Гнатюк, відомий виконавець, співак, творча людина. О, та це файне місто Тернопіль. Крокував по цих тротуарах і був на цьому острові. Дуже гарна тут природа і дуже гарне місто. П'ятницька церква в Чернігові – блискуче втілення архітектурної думки дванадцятого століття. А це фреска у Кирилівській церкві, на якій зображено просвітителя дев'ятого століття, одного з творців слов'янського алфавіту Кирила. Бібліотека Комуністичної партії у Києві. Ще тоді, п'ятдесят п'ять років назад, плідно працював відомий письменник Петро Панч. А ці світлини з міста Канева, де над Сивим Дніпром біля могили Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка споруджено цей готель, в якому зупиняються туристи з різних країн світу. Ця світлина з Жашківського цукрового комбінату на Черкащині. А тут виноробство. Бахчисарай, колишній ханський палац. Крим, залишки стародавнього печерного міста Чуфукале. Оце.
Тут також різні своєрідні фотографії. А це вже море на Чорноморському узбережжі. Тільки біля самої води не так пече кримське сонце. На морі я також був в Затоці. Так, тут знову про море, про Крим. Це вже Закарпаття. Карпати – край неповторної краси, поетичних легенд, невичерпне вічне джерело творчого натхнення. У невтомних руках заслуженого майстра народної творчості У С Р Юрія Карпанюка дерево перетворюється на чудесні прикраси. На цьому розвороті показано пам'ятник Тарасу Шевченку у Харкові. Це Троїцька дерев'яна церква, архітектурна пам'ятка сімнадцятого століття на Дніпропетровщині. А це пам'ятка української дерев'яної архітектури сімнадцятого століття на Львівщині, церква Святого Юра в Дрогобичі. А на цих світлинах показано вигляд сіл з різних куточків України. Це село Кодаки, що на Київщині, а це село Криворівня з Івано-Франківської області. Так, тут є сто дев'яносто два, сто дев'яносто п'ять, три сторінки немає чомусь. Не знаю чому, але от немає. Інтер'єр Державного музею українського народного декоративного мистецтва Української Р С Р, місто Київ. На цих світлинах бандуристи виступає Державна ордена Трудового Червоного Прапора, заслужена капела бандуристів У Р С Р. Циркова арена, місто Києва.
На цих світлинах показано Левка Ревуцького, героя соціалістичної праці, та хор імені Григорія Верьовки. Над сивим Дніпром линуть пісні Державного заслуженого українського народного хору. Знаю, знаю. Був малий, дивився телевізор, і не раз в програмі були такі його виступи. Це вже йде кінематографія. Аничка про трагічне кохання дівчини-гуцулки, яка ціною свого життя рятує пораненого партизана. Дума про британку за твором українського радянського письменника Яновського. На цій світлині зображення вічного вогню на могилі невідомого солдата. Це місто Ялта. Тут споруджено такий меморіальний комплекс на честь тих, хто віддав своє життя за перемогу над фашистськими загарбниками у роки Великої Вітчизняної війни. Тут веселі дівчата, завзяті хлоп'ята. Альбом підходить до завершення. Щасливі діти Леніна онуки. Гасло просто шедевр. Тобто Ленін був дідусем всіх дітей. Так виходить. Святковий Хрещатик. Ну, це цікава фотографія. Місто Київ. Ось така радянська Україна. Тираж двадцять тисяч. Я вирішив всім показати, кому цікаво. Це таке, можна сказати, ретро, вінтаж. Книжці п'ятдесят п'ять років. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Всім дякую за увагу.